Сьогодні надзвичайний день. День, коли наша велика шкільна родина зібралася не лише для свята, а й заради важливої благородної мети. Кожен із нас знає, якою ціною виборюється мир. На передовій, під гул артилерії, у холоді та небезпеках наші захисники, захисниці Збройних сил України стоять на сторожі свободи. І сьогодні ми зібралися, щоб підтримати їх своїми добрими справами, теплом сердець і нашими зусиллями. Наш благодійний ярмарок – це маленький, але дуже важливий крок назустріч тим, хто щодня робить величезні кроки заради нас. І ми віримо, коли єдність є, тоді є й сила.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріє, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими.
Ми долучаємося до такої благородної акції, місії, до ярмарку на підтримку Збройних сил України. Втретє, як на Новий рік. Звичайно, що наш заклад робить це частіше, але сьогодні, напередодні новорічних та різдвяних свят, всі учні та батьки зробили свій внесок і зроблять свій внесок до найшвидшої нашої української перемоги. Звичайно, я хочу подякувати усім вашим батькам, діти, бо без них ви би не змогли приготувати те, що ви зараз, над чим багаті наші школи. Передайте їм вітання і велику подяку від дирекції школи. Я дякую вам і вашим керівникам, що організували не просто ярмарку, а і естетичне виконання пісні, культурну програму.
Щира вдячність адміністрації закладу за запрошення, батькам велика вдячність за їхню допомогу для наших учнів, адже вони також вкладають багато зусиль, щоб наші дітки мали змогу представити свої власноручні випічки, вироби, печива, тістечка, соки.
За що їм дякуємо. Учням також за ваші зусилля, які ви вкладаєте щодня, не тільки в навчання, а й у творчість. Нехай завжди у кожному з у кожного з нас панує добробут, злагода, затишок. І напередодні новорічно-різдвяних свят кожен з нас загадує найзаповітніші бажання, які мають здійснити. А для нашої України це мир і перемога.